Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 24 жовтня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Чергова ДТП на автошляху Житомир-Чернівці. Чернівецька родина з маленькою дитиною загубилась у лісі. У Чернівцях стартував фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». Чергова ДТП на так званому Динівському підйомі. Аварія трапилась на автошляху Житомир-Чернівці між селами Припруття та Динівці. У результаті постраждало п'ятеро людей. Подробиці знає Іван Бочулинський.
Саме на цьому місці минулими вихідними зіткнулись легковий автомобіль та мікроавтобус. Обидва транспортні засоби врізались на великій швидкості. В результаті четверо у важкому стані, один у комі та один загиблий. ДТП трапилось близько 17-ї години суботи, вже на згаданому проблемному відрізку. За даними поліції, винуватцем трагедії став саме водій легкового Рено Кенго, який, не впоравшись з керуванням, призвів до жертв.
Водій автомобіля «Кенго», не впоравшись з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц». Внаслідок даної пригоди пасажирка автомобіля «Рено Кенго» загинула на місці події.
Тіло загиблої 38-річної жінки рятувальникам довелось діставати за допомогою спецзасобів. Решта пасажирів з отриманими травмами були доставлені до травматичного відділення районної лікарні, а от водій легковика потрапив до реанімації.
Був, значить, в травматичному шоці. У нього є перелом таза, перелом верхньої кінцівки правої з вивихом правого стегна. Стан стабілізувався, він тяжкий, але стабільний.
Без травм обійшовся тільки водій «Мерседесу», кажуть лікарі. За даним фактом, поліцейські призначили ряд експертиз для встановлення всіх деталей ДТП. Нагадаємо, минулого тижня на цій ділянці трапилась ДТП, яка призвела до двох смертей. Іван Бочулинський, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецька родина з маленькою дитиною пішла по гриби і не повернулась додому. Про це повідомила їхня родичка у неділю ввечері. На пошуки людей одразу направили працівників поліції, рятувальників та представників інших оперативних служб Чернівецької області. Чи вдалося знайти родину, яка заблукала, з'ясовувала Дар'я Товпіч.
Родина з Чернівців поїхала по гриби та заблукала у лісі. Літня жінка, подружня пара та чотирирічна дитина. Саме їх вже майже добу шукають оперативники. Автомобіль, на якому чернівчани приїхали в Тарашанський ліс по гриби, припаркований на узбіччі. Оперативники тут знайшли їх особисті речі, що дало змогу собакам взяти слід. Але через дощ тварини не змогли вивести правоохоронців на загублених у лісі.
Поблизу села Тарашани в лісовому масиві пропали четверо людей, це троє дорослих і одна дитина, дитина 2012 року народження. Було задіяно людей для пошуку цих пропавших людей. Це були і правоохоронці, і рятувальники. На сьогоднішній день ці роботи продовжено. Вони цепі проходять ліс, кожні по своєму квадрату, і таким чином, углубляючись всередину, шукають людей.
Усього на пошуки загублених у лісі прибуло близько двох сотень працівників різних відомств. Згодом приїхали і працівники гірського підрозділу ДСНС.
Зараз подивимося карту. І то есть, тоді будемо по квадратах. По квадратах кожен квадрат треба буде обстежити, тому що, щоб кричати. Якщо четверо людей, я думаю, що буде все в порядку, бо тому що, хоча сутка в лісі — це теж тяжко.
Близько першої години дня від пошукових груп надійшло повідомлення.
Плюс, хорошо. По першочерговій інформації, яка тільки що надійшла до нас, про те, що співробітники поліції у лісі встановили місце знаходження даних осіб, і на даний момент вони йдуть сюди до нас. Вони перебувають, вони здорові, ніяких протиправних дій відносно них вчинено не було.
І вже за півгодини правоохоронці вивезли родину з хащів. Люди без води і їжі пробули у лісі майже добу, але не розгубились.
Ми блукали з 4 часов до 7. І вже побачили, коли стемніло, куди нам йти. Телефон розрядився, а там зв'язку не було. Оце тільки що з'явився зв'язок. Час, як ми знайшли зв'язок в лісі вже, на самій вершині.
А дитина перелякалася, розкажіть.
Ні, дитё нормально себе вело, ми її положили на наручки. Встелили веточками, зверху лопухами, потім її положили. І по очереді віддихали з нею, гріли її.
Дитину разом з батьками одразу ж обстежили медики, які чекали на них на виїзді з лісу.
Все нормально. Дитина все нормально.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
З ночі суботи на неділю на вулиці Олени Пчілки сталася велика аварія на каналізаційному колекторі. Одразу два прориви і вже у неділю майже без водопостачання залишились жителі вулиць Пилипа Орлика, Героїв Майдану, Комарова, Івасюка, ентузіастів з провулком, Південно-Кільцевої, Воробкевича, Паркового проїзду, бульвару Героїв Крут та Головної від Комарова до Південно-Кільцевої. Бригади водоканалу працювали цілодобово, але пошкоджено значні за розміром частини каналізації. Надія Величко розповість, як проходили роботи.
Глибина колектору 5,5 метрів. Спочатку були дві величезні ями, там, де провалилися труби. Потім комунальники вже об'єднали провали в один. Аварія сталася вночі, проводити роботи було важко.
Це колектор, який потім виходить на вулицю Роменську, і далі стоки самоплинним чином поступають на очисні споруди каналізації. Значить, цей колектор провалився, створився підпор. Після того почали реагувати. Вже, значить, о 6 годині був наш ілосос, ми почали понижувати рівень води, але вода все одно прибувала, і тому були вимушені піти на той крок, щоб обмежити водопостачання, бо стоки відводити немає куди. По-перше, вони можуть бути витоки в місті, якщо не обмежувати водопостачання. По-друге, ця вода заважає виконувати роботи, тобто неможливо копати, ґрунти обсипаються і таке інше.
Основною причиною провалів просадку ґрунтів це є тривалий термін експлуатації каналізаційного колектору діаметром 1200 мм, виконаний із залізобетону. В зв'язку з чим з експлуатацією в агресивному середовищі верхня частина труби шелега <clears throat> була пошкоджена агресивними випарами, в зв'язку з чим труба втратила свою цілісність і утворилися вирви, порожнини, в зв'язку з чим просідання ґрунту.
На місце труб, які були встановлені більше 40 років тому, наразі лагодять нові, сучасні. Але це відбувається не так швидко, як хотіли б.
На даний час тут виконується заміна <clears throat> ділянки між контрольними колодязями. В контрольному колодязі було демонтовано стару стінку, в неї заведено нову ПВХ-трубу гофровану.
з нормальними характеристиками. І далі будемо рухатись проти течії до наступного колодця, щоб зробити відповідним чином заміну цієї ділянки.
По тому, що ми бачили вночі, значить, котлован насичений, і іноді бувало, що і котлован обсипався, тобто це безпека людей. Безумовно, що ми на це не можемо йти, людей опускати в такий котлован. І понятно, що ми на ці речі звертаємо увагу і робимо все правильно по технології, але виникають додаткові обсяги робіт.
Будинки в районі проспекту Незалежності, Комарова, Південно-Кільцевої, кінця вулиці Головна та Ентузіастів протягом дня обслуговувались допоміжними насосними станціями. Комунальники планували подати воду до 22-ї години понеділка. Головне зараз, кажуть вони, поміняти труби і запустити колектор. Інші роботи можна робити не в такому авральному режимі. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За аварією на колекторі стежить мер міста Олексій Каспрук. На своїй прес-конференції він повідомив, що застарілих комунікацій вистачає по всьому місту і міняти їх нагальна потреба. Про що ще розповів чернівецький міський голова? Дивіться у наступному сюжеті.
Більше 2000 чернівчан взяли участь у голосуванні за проекти міських ініціатив. З них лише 700 проголосували у ЦНАПах, а решта – за допомогою інтернету.
Приємно дивує активність людей. І хотів би нагадати і звернути увагу, бо там були деякі, скажімо так, повідомлення інформаційні. Я би дуже просив не політизувати цей процес. Зрозуміло, що десь депутати мають більші можливості спілкуватися з людьми, і якщо вони беруться за підтримку того чи іншого проекту, то цей проект набере необхідну кількість голосів, але ми бачимо, що і по проектах, які ініціювали мешканці, також є достатньо висока активність.
Найбільше проєктів стосуються побудови спортивних майданчиків, тож Олексій Каспрук повідомив, що, можливо, у недалекому майбутньому будуть виділені гроші на побудову таких місць за кошти чернівецького бюджету. Також очільник міста розказав, що в середу міська рада збереться на позачергову сесію для того, щоб накласти вето на рішення, пов'язані з розміщенням МАФу на вулиці Руданського та реконструкцією будинку на Шептицького, 7.
Тому що проект, який був запропонований, коли, власне, відбувався цей інвестиційний конкурс, близько там 7 років тому, який пройшов громадське обговорення, містобудівну раду, він зараз трошки змінений, там зменшено, скажімо так, громадський простір, збільшена площа, висотність забудови.
Також Олексій Каспрук прокоментував готовність міста до зими.
Деякі комунальні підприємства, ЖЕПи і працівники департаменту ввели в оману, скажімо так, керівництво міста щодо підготовленості тих чи інших об'єктів.
Власне кажучи, я дав відповідне доручення, будуть притягнені до дисциплінарної відповідальності. Дуже пізно, дуже пізно чомусь, зараз якраз мені нададуть інформацію, розпочалися ремонтні роботи по улаштуванню внутрішніх мереж теплопостачання в двох будинках. Фактично після початку опалювального сезону. Хоча кошти були, чомусь не був залучений раніше підрядник.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У центрі міста незаконно розміщеної зовнішньої реклами поменшало. Сьогодні по вулиці Головній демонтували вивіски магазину «Копієчка» та «Самсунг». Детальніше про це у сюжеті.
Комунальне підприємство МКП «Реклама» продовжує роботу з демонтажу зовнішньої реклами та вивісок, розміщених з порушенням чинного законодавства, які захаращують архітектурну спадщину Чернівців. З магазинів «Копієчка» та «Самсунг» по вулиці Головній сьогодні були зняті такі вивіски.
Власники були попереджені вимогою МКП реклами відповідно до 17 числа, але ми їм надали ще тиждень для впорядкування паспортної документації на вивіски. Те, що в даний момент було не зроблено, і тому в даний момент примусовий демонтаж виконується працівниками МКП реклами.
Директор МКП «Реклама» Тарас Унгурян каже, що кожен підприємець повинен мати паспорт погодження на встановлення рекламної вивіски. Але якщо такого немає, процес демонтажу можна відтермінувати на строк виготовлення цього документу. Втім, власники завжди просять відкласти зняття вивісок, якщо не вони, то їхні знайомі.
До мене звернулися власники копійки, як до депутата міськради, тому що я б просив час на ознайомлення, хоча б кілька днів. І тоді вже здійснювати ці демонтажі.
Вам направили вимогу.
Бо, наскільки я знаю, і оці, і Samsung в даний момент затверджують, там чи вже затверджено, чи в процесі затвердження ці вивіски.
Сьогодні мені відділ охорони культурної спадщини поставило печатку.
Яку печатку?
Сьогодні зранку про демонтаж. Відділ охорони культурної спадщини, департамент архітектури і інспекція з благоустрою.
Ну, я би вас як депутат просив не здійснювати вже такі дії, дати можливість, по крайній мірі, мені як депутату з цією ситуацією розібратися кілька днів і тоді демонтувати. Тому що зруйнувати бізнес підприємців – це ми завжди встигнемо. Щось відбувається, відповідно, є приватні підприємці по бізнесу, яких це б'є, примусовий демонтаж. Навіть якщо вони не затвердили, не хочуть. Вони відмовились власноруч це зняти?
Так, в даний момент, до 17 числа вони повинні були демонтувати або впорядкувати документацію.
Вони відмовились, так? Ну,
До 17 числа жодних дій не було.
дивіться, я би
Демонтаж вивіски Samsung розпочався з суперечки.
На даний момент нам не дають зняти вивіску над магазином Samsung. Ми чекаємо приїзду поліції.
Я підприємець, в мене є магазин, до мене приходять щось знімати без пояснення, без попередження, без всього. Ні попередження, ні документів, нічого.
Покажіть, будь ласка, дозвільні документи на розташування вивіски Samsung за адресою Головна 40.
Будь ласка, дайте мені для цього часу, щоб я знайшов вам і показав.
Так шукайте, які проблеми.
У мене є робота. Ви сюди прийшли і покажіть мені в цю секунду, прийшли з драбиною і так далі.
А. У вас є дозвільні документи на розташування вивіски? У вас є дозвільні документи на розташування вивіски?
Мені потрібен час, щоб це визначити.
Покажіть їх, будь ласка. Ви можете позвонити Пушкові, начальнику відділу охорони культурної спадщини, вияснити, вона видавала вам дозвільні документи чи не видавала.
Є акт демонтажу рекламного засобу, так, конкретно.
Ну, я кажу, що він підроблений, пане.
Є рішення, дивіться, в печаті, не, підписи. Тобто не одна людина поставила тут підпис, правильно? Тут як мінімум три печаті, чотири навіть.
Я бачу, що там є печатка.
І раз, два, і чотири підписи. Тобто не одна це не- І я розумію вас, що це
Я стверджую, що це сфальшований документ.
Дивіться.
приват. Ви
Розумієте?
Я вам...
маєте рішення.
Я як депутат прошу дати мені офіційно, я поки що говорю як приватний підприємець, тепер говорю як депутат, прошу мені дати 3 дні часу, щоб довести вам, що цей документ липа, або якщо це дійсно правильний документ, тоді я вибачусь і сам це демонтую.
Так ви депутат чи приватний підприємець? Ну от і говоріть як приватний підприємець. Не користуйтеся, будь ласка. Всі дії, якщо в нас є незаконні, приватний підприємець має право звернутися до суду, в прокуратуру, до міського голови, а сьогодні ми будемо виконувати згідно повноважень.
Я би просив це, і це би... Я звернуся. Ні, сьогодні ніхто... Це...
Акуратно знімайте, дивіться, все, все. Став, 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 став. Став і все. Я прошу, заберіть руки.
Та ні, він мене бере за руку, ми йдемо, а хлопці поки що демонтовують.
Ну він не дає працювати, ну що це таке? Заберіть руки, будь ласка. Заберіть руки, будь ласка. Руки заберіть.
Я руки забрав.
Руки заберіть, будь ласка.
Я руки забрав. Ви що тут робите?
Руки заберіть, це не ваше діло, що ви тут. Ви сьогодні це знімете, люди на роботі, розумієте?
А чому я сьогодні це зробив?
От і все.
Це спеціально, щоб я не встиг викликати адвоката і розбиратися.
Після тривалих суперечок вивіска Samsung була демонтована.
Прежде чим МКП «Реклама» здійснює демонтажі, вона має спеціальні такі акти. Тут є печатка і департаменту містобудівного комплексу, і відділу охорони культурної спадщини, і інспекції з благоустрою. Тобто всі ці три там суб'єкта, які є в місті Чернівцях, вони все погодили. Погодили сьогоднішнім числом. А депутат може оспарювати наше рішення чи в суді, чи написати в прокуратуру, тобто в законному основанні. Якщо вивіска незаконна, вона однозначно підлягає демонтажу.
Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецький репортер вже розповідав про масові звільнення соціальних працівників на Буковині, зважаючи на невеликі зарплати. Та посадовий оклад не влаштовує не тільки соцпрацівників, звільняються і не лише на Буковині, а й в інших областях України держслужбовці, які працюють в судах. Більше в сюжеті.
По працівниках апарату зараз це десь за власним бажанням у нас звільнилося четверо. За власним бажанням працівників апарату на протязі року. І п'ятеро суддів у нас набули право на відставку. Це 9. Це 9 на сьогоднішній день, станом на 20 чи 9 осіб. Звільнення суддів – це їхня власна ініціатива. Люди, ті, хто мають вислугу, хто мають стаж, який дає їм право на відставку, вони своїм правом скористалися.
Керівник апарату апеляційного суду Чернівецької області Іван Сорохан розповідає, що держслужбовці, які працюють в судах, звільняються і таких чимало. Озвучує і свою думку, чому судді та загалом держслужбовці вирішили написати заяви на звільнення.
Те навантаження, я не говорю про апарат суду, я говорю про державних службовців в цілому. На сьогоднішній день на нашу долю випала, як державних службовців, скажімо, нелегка ноша. Ми живемо в складний час. Навпаки, коли держава повинна заохочувати до праці, і належно ми повинні отримувати за це винагороду, на превеликий жаль, нам до цього ще далеко. Я рахую, секундочку, я рахую те, що на сьогоднішній день та сітка посадових окладів, до яких прирівняні і ми, вона не відповідає вимогам сьогодення.
Те, що через невеликі зарплати звільняються працівники, підтверджує і начальник фінансового відділу апеляційного суду Чернівецької області Людмила Мозгова.
Вибачте мені, з такою заробітною платою 3 тисячі гривень, у мене, ну, це 5, може бути, ну, керівників відділу. А якщо 3 тисячі людина заробляє, то хто хоче отримувати сім'ю? У нас сім'ї є у багатьох, в основному це і жінки, і чоловіки, які займають посаду, це молоді колеги, які, як кажуть, тільки створили сім'ю, вони за 3 тисячі реально не можуть отримати сім'ю. Якщо зарплата на руки до 3 тисяч, до 3 тисяч, а в деяких і того немає навіть. 2, 2,5, це в залежності від посади. Якщо секретар судового засідання, що про що говорити, 2900 – це оклад.
Та на запитання, який ж посадовий оклад судді, нам відповідають дипломатично.
Є законодавство, яке чітко прописано, що заробітна плата судді складається з 10 мінімальних заробітних плат апеляційного суду з урахуванням коефіцієнту 1 на 1. Хто хоче, може сісти прораховувати.
Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях стартував фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». Вперше моновистави, театри малої форми, лялькові вистави та не лише цим суттєво відрізнятиметься цей фестиваль від попередніх. Незважаючи на дощ, відкрили фестиваль актори Львівського академічного театру «Воскресіння». Вони продемонстрували городянам та гостям міста вуличну виставу на ходулях та вогняне шоу.
Глядачі затамували подих, адже досі такого в Чернівцях ще не було. Це актори Львівського академічного театру «Воскресіння» попри непогоду на ходулях показують виставу притчу «Глорія».
Бачите, це вистава, вона як притча, тут і створення світу є. І коли є нічний варіант, бо ми переважно граємо вночі, там ще є сцена війни, тобто тут такі споконвічні проблеми людини. Сьогодні ви бачили сцену з весіллям. Коли ще є ніч, ми граємо сцену війни, і тут повністю вся світобудова людини від народження до війни і до миру.
Чернівчани, поціновувачі театрального мистецтва, дивились, затамувавши подих, і запевнили, що подібного ще не бачили.
Подібне ні. Ну, у нас є якийсь там театр вогню, але це зовсім інше. Цікаво ходити по бруківці нашій так слизькій на ходулях в дощ, <laughs> в такий холод, молодці. <laughs> Це вартує сказати їм дякую.
Та попри труднощі, які доводиться долати людині протягом життя, врешті все завершується добре, і мир таки запанував. Цю світлу новину актори доносять глядачам вуличного театру не лише завдяки акторській грі, підсилюють її вогняним шоу. Загалом перший день фестивалю «Золоті оплески» був надзвичайно насиченим. Мюзикл «Алі-Баба і розбійники» підготував для дітей Тернопільський театр ляльок. Ввечері актори національної оперети потішили концертом «Осіння феєрія» і врешті змусили глядачів аплодувати стоячи ірландська комедія «Каліка з острова Інішман». Це трагікомічна історія про мешканців острова, загубленого в океані. Одного з них, юнака Каліку Біллі, покликали на зйомки до невідомого та такого омріяного Голлівуду. Загалом у програмі фестивалю постановки не лише різних театральних труп України, акторську гру продемонструють і представники театру з Румунії.
Такі речі, як фестивалі, Вони є такими знаковими голубами миру, які, якщо це особливо міжнародний фестиваль, полетять в ту країну і розкажуть про нас. Фестиваль однозначно це велика радість для цілого міста, яку ви будете смакувати протягом 11 днів. 11 днів, 11-й фестиваль, все складається якнайкраще.
Це буде 20 колективів.
Які нові, які в нас ще не були?
Ну, от зараз театр Воскресіння, театр в кошику, театр Дзеркало, який буде, значить, те ж саме на малій сцені, значить, працювати. Значить. От ті театри, власне кажучи, вперше приходять, значить, на фестиваль «Золоті оплески Буковини». В цьому році в нас вперше задіяні і лялькові, і моновистави, для того, щоб розширити можливості для міста, для глядача. 11-й фестиваль, він все розпочинає нове.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинські боксери привезли чергові нагороди на всеукраїнському турнірі, який нещодавно проводили у місті Надвірна Івано-Франківської області. Двоє юних буковинців отримали срібло та бронзу. Детальніше у сюжеті.
Черговий чемпіонат України з боксу зібрав чималу кількість учасників, тому вибороти нагороди було вкрай важко, кажуть тренери.
Как участников было очень много, 4 подгрупп было, в каждой подгруппе там по 8, по 7 человек. Поэтому народу было много, и бои были тяжелые, очень тяжелые бои. Вековые категории — это 2003-2004 год. Это школьники наши.
На 300 учасників чемпіонату Буковину представляли лише семеро. Свої перемоги виборювали протягом цілого тижня. Кожен проводив по три поєдинки. Тренер юних боксерів каже, дехто з вихованців справді здивував.
Конечно, было больше надежды на Гинчака, Виталика и Мельника, потому что они уже около 2-3 лет занимаются боксом, 30 боев, много поездок, уже поездили по Украине. Но так сложилась карта, кто-то из-за волнения, кто-то потому что попал на лидера, проиграли. А Масличук Александр, он занимается всего год, 8 боев, но достаточно перспективный и талантливый парень.
Перспективний юний боксер здобув третє місце на чемпіонаті, а пройти далі не зміг через хвилювання.
Було два. Перший бій я добре зібрався і виграв. В другому бою, коли я мав проходити повністю фінал, я запереживався і не зміг зібратися. Противник попався більш опитніше за мене, і мені було тяжко з ним боксувати.
Ще одному представнику буковинського боксу з клубу «Спарта» вдалося здобути срібло, однак розраховував на кращий результат, каже спортсмен.
Було три боя. Два боя виграв, а останній програв. Бо він, ну як, якось склонявся і головою зачепив мені в ніс, і в мене пішла кров з носа.
Тепер після чемпіонату на юних боксерів чекають насичені фізичні тренування, адже незабаром нові змагання. Іван Бочелинський, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!